Робочий день Валентини Володимирівни щодня починається о четвертій ранку. За кермом рогатого жінка працює ледь не чверть століття.
В своїй роботі подобається все.
Угу.
Ну просто що дуже рано вставати, ну що ж зробиш? Така робота. Я обрала свій путь і вже нікуди не дінуся.
Завжди привітна, пунктуальна та в гарному настрої Валентина виїжджає на лінію та розпочинає робочий день. Жінка зізнається, що водієм мріяла бути з самого дитинства.
Ще в школі мені сильно подобалося за рулем. Зять у мене водій, він мене навчив їздити на КАМАЗі. Я їздила на Колхіді, мотоцикл я в нього був, він теж мене навчив їздити. І так мені захотілося за руль. Зразу хотілося на таксі, а потім так все перевернулося, і я пішла на тролейбус. Вивчилась водієм тролейбус, так і працюю. двадцять дев'ять років.
Останні двадцять два роки жінка їздить на одному й тому ж тролейбусі. Пані Валентина зізнається, що керувати такою великою машиною для жінки завдання не з легких.
І рульове не таке, як в легкових машинах, воно важке на руки. І рано встаємо в чотири утра.
За двадцять дев'ять років роботи за кермом тролейбусу чого тільки не траплялося з Валентиною Володимирівною. Проте найприємніше у роботі, за словами жінки, це спілкування з пасажирами. Багато хто з них стали справжніми друзями пані Валентини.
Спілкуємось з родинами, так сказати, з пасажирами. І в гості приходять, і ми ходимо в гості до них. На ТЕЦ у мене дуже хороші знайомі пасажири, в річковому порту.
Водій від Бога, так говорять про Валентину Володимирівну колеги на роботі. Лідія Бут знає пані Валентину вже більше десяти років і запевняє, що вона є справжнім еталоном гарного водія та сильної жінки.
Валентина Владимировна работает на предприятии с тысяча девятьсот восемьдесят третьего рока, року. Э, За, за это время она э, выросла с водителя третьего класса до водителя первого класса, то есть приобрела самую высокую квалификацию водителя. В коллективе пользуется заслуженным авторитетом, э, всегда помогает э, вновь прибывшим водителям, которые у нас э, из учеников приходят к нам в коллектив. И м, она всегда им помогает, всегда их учит добрым советом.
За порадою до пані Валентини йдуть не лише жінки-водії, але й чоловіки. Серед сильної статі вона користується неабияким авторитетом.
Характеристика, я думаю, їй не потрібна, вона сама, її робота сама за себе характеризує. Тому що, ну, кращі водії, які у нас є, це Валентина Володимирівна. Важко знайти тих, які е, бажають раб- цю виконувати роботу і відносяться до людей так, як Валентина Володимирівна.
У планах пані Валентини пропрацювати за кермом тролейбусу ще не менше десятиріччя і лише підготувавши собі гідну заміну, піти на пенсію. Вікторія Хамаза, Володимир Мельник, ВІККА Новини.